Вправа тисяча триста двадцять два. Сума трьох чисел, з яких друге у п'ять разів більше за перше, дорівнює сто сорок. Якщо друге число збільшити на п'ятнадцять відсотків, третє зменшити на десять відсотків, а перше число не змінювати, то сума цих чисел становитиме сто тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. Знайдіть ці числа. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Щоб не вводити третю змінну, позначимо перше і третє число через х та y. Ну, а друге число виразимо через перше. Записуємо тоді нехай, нехай перше число у нас х. Так, тоді друге число, друге в п'ять разів більше за перше, це буде п'ять ікс. Так. А третє число позначимо через y. Третє число y. Є? Читаємо далі. Якщо друге число збільшити на п'ятнадцять відсотків, записуємо, якщо друге число збільшити на п'ятнадцять відсотків, так, це записуємо. Друге число у нас п'ять ікс. Якщо збільшити, то плюс п'ятнадцять відсотків це п'ятнадцять сотих частин, нуль цілих п'ятнадцять сотих, що множиться на власне п'ять ікс. Це і буде збільшити на п'ятнадцять відсотків. нуль цілих п'ятнадцять сотих, що множиться на п'ять, це помножити на десять поділити на два, це буде одна ціла п'ять десятих, що ділиться на два, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. То ми записуємо, що це буде дорівнювати п'ять ікс плюс нуль цілих сімдесят п'ять сотих ікс. Ну і це дорівнює п'ять ікс плюс нуль цілих сімдесят п'ять сотих ікс, це буде п'ять цілих сімдесят п'ять сотих ікс. Є? Ну і зараз читаємо далі. Третє зменшити на десять відсотків. Записуємо, якщо третє число зменшити на десять відсотків.
Це записуємо. Отже, третє число y. Якщо його зменшити на десять відсотків, десять відсотків це нуль цілих одна десята, то буде y мінус нуль цілих одна десята y. Ну і це дорівнює. один y мінус нуль цілих одна десята y це буде нуль цілих дев'ять десятих y. Є? Ну а зараз використаємо умову, чому дорівнює сума на початку і чому дорівнює сума в кінці. Записуємо, що за умовою маємо. Є? Ну що ж, складаємо рівняння. Отже, у нас будуть два рівняння. Перше рівняння. Сума трьох чисел. Перше ми позначили через х. Додати друге число у нас п'ять ікс. Ну і третє число y. Це дорівнює сто сорок. Є? Потім, якщо друге число збільшити на п'ятнадцять, перше не змін-, не змінюємо, то буде х додати. Друге число збільшили на п'ятнадцять, це у нас відсотків вийде п'ять цілих сімдесят п'ять сотих х. І третє зменшити на десять, це нуль цілих дев'ять десятих y. Це дорівнює сто тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, давайте зводимо подібні доданки. Тут у нас є з іксами можна звести подібні доданки. То записуємо рівносильну систему рівнянь. Х плюс п'ять ікс це буде шість ікс. Далі плюс y. І це дорівнює сто сорок. Перше рівняння. А друге рівняння х плюс п'ять цілих сімдесят п'ять сотих х це буде х це один х, разом буде шість цілих сімдесят п'ять сотих х плюс нуль цілих дев'ять десятих y. І це дорівнює сто тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, тут зручно, напевно, помножити на десять, навіть на двадцять, щоб була ціла частина. Або помножимо на десять другу частину рівняння. Ну, давайте спробуємо. Отже, множимо друге рівняння на десять. Ну, а перше, щоб у нас коефіцієнти були однакові, тут у нас буде дев'ять ігрек, помножимо на мінус дев'ять перше рівняння. Отже, множимо на мінус дев'ять.
Тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. шість ікс помножити на мінус дев'ять, це буде мінус п'ятдесят чотири ікс. Далі y помножити на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять ігрек. Дорівнює. сто сорок помножити на мінус дев'ять, це буде мінус. Так, тоді сто на дев'ять це дев'ятсот. І давайте чотирнадцять помножимо на дев'ять, це буде дев'яносто плюс чотири на дев'ять тридцять шість. дев'яносто плюс тридцять шість. Це буде сто двадцять шість. Отже, сто двадцять шість і один нолик. Це буде тисяча двісті шістдесят. Є? А друге рівняння множимо на десять. шістдесят сім цілих п'ять десятих вийде х. Далі мінус. дев'ять ігрек помножити на десять, це буде нуль цілих дев'ять десятих y помножити, о, тобто плюс нуль цілих дев'ять десятих y помножити на десять, це буде дев'ять ігрек. І це дорівнює. І сто тридцять дев'ять цілих п'ять десятих помножити на десять, це буде тисяча триста дев'яносто п'ять. Є? Ну що ж, сума при y у нас протилежна. Можемо по члену додавати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. У мене зліва є мінус п'ятдесят чотири ікс додати шістдесят сім цілих п'ять десятих ікс. Далі є мінус дев'ять ігрек і є плюс дев'ять ігрек. І це дорівнює. Ну і справа у нас мінус тисяча двісті шістдесят додати тисяча триста дев'яносто п'ять. Є? Сума мінус дев'ять ігрек і плюс дев'ять ігрек дорівнює нулю. Так, мінус п'ятдесят чотири ікс і плюс шістдесят сім цілих п'ять десятих ікс. Це буде шістдесят сім цілих п'ять десятих мінус п'ятдесят чотири. Це буде, якщо ми заберемо п'ятдесят, це буде сімнадцять цілих п'ять десятих мінус чотири, це буде тринадцять цілих п'ять десятих. Х дорівнює. І мінус тисяча двісті шістдесят плюс тисяча триста дев'яносто п'ять. Це тисяча триста дев'яносто п'ять мінус тисяча двісті шістдесят. тисяча триста дев'яносто п'ять мінус тисяча двісті це буде сто дев'яносто п'ять, а мінус шістдесят. сто дев'яносто п'ять мінус шістдесят це буде сто тридцять п'ять. Записуємо сто тридцять п'ять. Є? Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на тринадцять цілих п'ять десятих. тринадцять цілих п'ять десятих х поділити на тринадцять цілих п'ять десятих, це буде х дорівнює. І праву частину сто тридцять п'ять ми ділимо на тринадцять цілих п'ять десятих. Ну що ж, це буде десять, бо якщо ми сто тридцять п'ять поділимо на десять, буде тринадцять цілих п'ять десятих. Записуємо, що х у нас дорівнює десять. Так? Ну або десять помножити на тринадцять цілих п'ять десятих, це буде сто тридцять п'ять. Ми знаємо, чому дорівнює х. Е, так, як нам знайти y? Щоб знайти y, підставимо в якесь рівняння, що у нас є просте. Ось, наприклад, вперше шість ікс плюс y дорівнює сто сорок, і знайдемо, чому дорівнює y. Я запишу як друга дія. Отже, переписуємо рівняння шість ікс плюс y дорівнює сто сорок. Є? То записуємо, що шість, що множиться, а замість х пишемо десять плюс y, це дорівнює сто сорок. Є? Ну що ж, шість помножити на десять це шістдесят, то ми записуємо, що шістдесят плюс y це дорівнює сто сорок. Переносимо плюс шістдесят праворуч з протилежним знаком, то y у нас дорівнює сто сорок, було плюс шістдесят, стане мінус шістдесят. Є? То y у нас дорівнює сто сорок мінус шістдесят, це буде вісімдесят. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ми можемо записати зараз, чому дорівнює тоді перше, друге і третє число. Записуємо, отже, перше число у нас х це десять. Так. Друге число це п'ять ікс, це буде п'ять помножити на десять, і це дорівнює п'ятдесят. Так. А третє число це y, а y у нас вісімдесят. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть ці числа. Ну що ж, записуємо, що перше в нас десять, друге п'ятдесят і третє вісімдесят. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.